Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поринемо в чарівний світ математики. Тож давайте розпочнемо.
Малята, погляньте, хто це зображений? Так, це матуся. Вона готує обід. А ми давайте допоможемо їй. Поставимо на стіл блюдечка та чашки. Виставляємо блюдця. Одне, два, три, чотири. Тепер поставимо чашки. Одну, дві, три, чотири, п'ять. Чи однакова кількість чашок та блюдечок?
Так, не однакова кількість. А чого більше – блюдечок чи чашок? Так, чашок більше. Наскільки більше чашок, ніж блюдечок? Молодці, на одну чашку більше чашок, ніж блюдечок. А наскільки менше блюдечок, ніж чашок? Правильно, блюдечок на одне менше. А що потрібно зробити, щоб блюдечок та чашок було порівну? Молодці! Потрібно додати ще одне блюдце. Або забрати чашку. Молодці, ви справились з цим завданням.
Малята, нашій мамі потрібно купити овочі, які за формою схожі на кулю. Подивіться, серед цих фігур є куля. Знайдіть її. Так, молодці, це куля. Давайте спробуємо її покотити. Так, вона котиться. Молодці.
А тепер давайте подивимося, які овочі схожі на кулю, та складемо їх у кошик. Цибулька схожа на кулю? Так, схожа, тому ми її кладемо до кошика. А помідорчик? Так, помідор теж схожий на кулю. Наступний овоч – огірок. Чи схожий він на кулю? Ні, огірок на кулю не схожий. Тепер подивимося на бурячок. Бурячок схожий на кулю? Так, і ми кладемо його до кошика. А чи морквина схожа на кулю? Ні, вона зовсім не схожа на кулю.
Капусточка. Так, капусточка дуже схожа на кулю. І останній овоч картопля. Погляньте, схожа вона на кулю? Так, і ми кладемо її до кошика.
Ось такий кошик ми зібрали.
Тепер з цих овочів мама буде готувати борщ. Давайте підберемо кришку для каструлі.
Щоб дізнатися, для якої каструля кришка, її потрібно приміряти. Приміряємо ось цю. Кладемо кришку на каструлю. Чи підходить вона? Ні, не підходить. Давайте на наступну. Підходить вона? Так, вона для цієї.
Беремо наступну кришку. Для якої ж вона каструлі? Прикладаємо її до першої каструлі. Підходить вона? Ні. На другу. Ні, не підходить. На третю. Так, вона підійшла.
І остання кришка. Прикладемо її до великої першої каструлі. Чи підійде вона сюди? Так, вона ідеально підійшла. Всі каструлі вже накриті кришками, тому мама візьме її і буде готувати смачненький борщ.
Малята, а як ви допомагаєте своїй мамі? І чи є у вас овочі у формі кулі? Чекаю ваших відповідей. До побачення!